Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Щосереди у Сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого.
Ой, з таким теплом ми подивилися на оці спогади, які ви щойно побачили. Так, в мене свого часу з'явилася ласка, якраз коли нам принесли соціальну тваринку, я її забрала додому. Так от і ви ділитесь історіями. Нам написала глядачка Вів'єн 2100, пише: «Доброго ранку, мій улюблений сніданок. Кожен день починаю з вами. Ви вже стали частиною мого життя. Я дуже підтримую ваше рішення повернути рубрику безпритульних тваринок. Ще в 2017 році за допомогою вашого сніданку у нас в сім'ї з'явилася киця, яку всі дуже полюбили. Вона стала для нас теплим сонечком і по-справжньому членом сім'ї. Раджу всім, хто любить тваринок, обов'язково подарувати тепло безпритульній тваринці. Неодмінно воно примножиться у вас в родині. Всім миру та добра». Ви подивіться на цю красуню. Ви просто подивіться на неї.
Ого. Всім би так жити, знаєш?
Так, Вів'єн не написала, як вони назвали свою кицьку, свою улюбленицю, але ми дякуємо, що ви поділилися такою історією, тому що в нас вже також є
Ну що, тетя Неля, це тетя Неля.
хвостатий, вухатий, красивий маленький Чак.
Це тетя Неля, це дяді-оператори, а це глядачі.
Ви подивіться.
Дивись, це Чак. Насправді, що голосно? Голосно трошки. Це Чак. Це Чак, у нього реальна історія, просто якийсь Netflix і всі, які завгодно, та великі кінострічки, які у вас в голові з'являються, це все про Чака.
Гарнюні.
Він жив в полі з мамою, з братиком, сестричками. Мама пішла і не повернулася. Маму збила машина, вони один до одного тулилися, братики, сестрички. Могла б бути така сама доля, як і у мами, але Чак зараз з нами, а може бути з вами. От, і номер телефону ви зараз побачите, за яким можете зателефонувати і Чака забрати. І його кіно продовжиться.
Ви знаєте, я його для себе особисто кодово назвала Грогу, тому що от покажи його, в нього такі вуха, справді, як у цього маленького, я не знаю, з маленького героя з Мандалорця, тому він у нас буде подвійний Чак Грогу, і в нас з ним справді сталося сьогодні кохання з першого мяу-гау.
Ну, щось є. Вуха, вуха.
Да, забирайте, будь ласка, друзі, ви побачите зараз ще раз номер телефону волонтера, в кого можна цю малечу до себе в теплий, надійний дім забрати.
А ну, покажи. Опа!
І, до речі, знаєте, от Ти манюньки, чим ми пишаємося і що нам приємно вам розказати, це те, що в червні кияни забрали з притулків просто рекордну кількість безпритульних тварин.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Нові домівки отримали 132 тварини. І ви знаєте, звичайно, ну, волонтери, які займаються безпритульними тваринами, вони пов'язують таку активність якраз з свідомим бажанням допомогти постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Ви знаєте, що величезна кількість тварин приїхала до нас з Херсонщини, але ми тепер щосереди будемо намагатися знайти домівку тим, кого зможемо.
Ну, намагайтеся, да, ого, ти в студії просто, так?
Чак, малесенький, іди сюди.
Тут, слухайте, така ще історія, що ми в продовженні цієї теми ще вам хочемо одну штуку розказати дуже круту.
Іди сюди.
От Неля сказала, що рекордна кількість була усиновлення, я би так її назвав. От, це все пов'язано, звичайно, із великою війною, тому що і багато тваринок стали безпритульними. Але у нас, коли такі випробування, у нас народжуються взагалі нові екосистеми, нові відносини з усім і усього. І з усім, і з усіма. І от ми з сніданком вирішили зробити таку штуку. Ми фактично купуємо будиночок, де будуть жити безпритульні тваринки. У Петрон-центрі, це ВДНГ виставка. Ми з командою зібралися фактично, хто скільки міг, хто там по 10 гривень, хто більше трошки. Що було? І ми, от бачите, цей будиночок, викуповуємо цей будиночок у сніданку, там будуть стояти веб-камери, там будуть їх годувати, лікувати, стежити за ним, буде вентиляція, там можуть жити до 5 тваринок різних. Ви, до речі, можете ще долучитися до нас так само і теж стати, умовно кажучи, як частиною команди. 1-2 гривні, скільки захочете, і разом ми з вами будемо стежити за цим будиночком. Тваринки будуть приходити, хтось їх буде усиновлювати. Тобто це буде велика історія продовження.
Угу.
Ми не могли просто це не зробити, тому що це, по суті, нове ставлення до цих безпритульних твариночок.
Друзі, ви зараз бачите саме цей пост. Будь ласка, зайдіть, це в нас на інстаграмі «Сніданку», зайдіть в нього, почитайте всі деталі, всі подробиці в дописах.
Угу.
І ну, ми вам будемо вдячні, якщо ви долучитесь до такої нашої ініціативи в тому числі.
Просто фішка ще в тому, що якщо ви станете частиною команди у цьому сенсі, то ми вас запросимо на відкриття. Придумаємо, як це зробити, відкриття цього будиночку, та в прямому ефірі.
Рандомно оберемо і в прямому ефірі будете.
Та.
Іди сюди, іди сюди.
О, тому так, будиночки вже готуються, і гроші майже дозбираються, і навколо цих будиночків буде окреме життя.
Чак.
Люди можуть приходити на каву, бізнеси влаштовувати якісь семінари, учні приходити на екскурсії.
Іди, мій маленький, іди, мій зайчик.
Там буде велика екосистема. І безпритульні тварини – це прикольно, це класно, це частина всіх нас. І от такі штуки нам це допоможуть зрозуміти, і будемо разом йти у нову Україну, нове майбутнє. От так.
Так, давайте Чаку знайдемо нову люблячу родину.
Чак, ку-ку.
Я вірю, що наш перший хлопчик сьогодні, вухастий і хвостатий, знайде свій дім. Друзі, телефонуйте, будь ласка.
Чухни, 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 чухни.
Він ще адаптується. Він боїться, боїться, зайчик.
Ку-ку, повернемось за хвилинку.
Іди сюди.